Жир у свині – це не поганий жир. Там мононенасичені жирні кислоти та поліненасичені омега-3, є цинк, залізо, вітаміни групи Б. Тоді звідки цей міф? По-перше, історія. У багатьох культурах свиня вважається нечистою. І навіть якщо ви не релігійні, програма сидить, мем зберігається. По-друге, ковбаса. Люди часто їдять не натуральне м'ясо. Вони їдять і фастфуд з нітритами, сіллю і цукром, а потім кажуть, свинина зло. По-третє, приготування. Якщо смажити до чорної скоринки, отримаєте канцероген. Але якщо тушкувати, запікати без перегріву, все чудово. Четверте, джерело. Якщо м'ясо не домашнє, а з заводу, де антибіотики, гормони і стрес, звісно, що буде шкода. Але домашнє фермерське м'ясо – це інша історія. І найголовніше, свинина сама по собі не шкодить, шкодить і те, з чим, і як, і скільки. Хліб, пиво, шашлики, їжа на ніч, відсутність руху – це токсичний мікс. А тепер питання. Якщо скумбрія після жирного обіду дає таку саму текучість крові, як і свинина, то що шкідливе – свиня чи міф про неї? Не м'ясо ворог, ворог – бездумність на тарілці.